Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Я питаю пилососа, ти куди це сунеш носа? Прибирати зараз буду, щоб порядок був усюди. В казані варю я кашу, всім смакує каша наша. Прийшла мишка біла, каші ложку з'їла. Прибігала лиска, каші з'їла миску. Пристрибала білка, виїла тарілку. Прилітав лелека, кашу їв із глека. А ведмідь волохань вилизав увесь казан.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.